Моя улюблена святине, до тебе так звертаюся я і прошу миру для країни, і просить вся моя сім'я. Почуй нас, Боже, у молитвах, спини цей безлад і війну. Нам поверни щасливе небо і гарну сонячну весну.
Хай мир панує на землі, щоб дітки не боялись, щоб дорослі не ругались, щоб усі ми усміхались.
Та України всі постять доньки і сини.
Молитви.
Молитви наші Богу линуть, щоб більше не було війни. Хай квітне наша Україна, бо я золото млинів. Хай до Бога пісня наша лине, йому посвячений той спів.
Хай мир панує на землі, щоб діти не боялись, щоб батьки не вагались, щоб всі усміхались.
Голубка біла, ти лети у світ, хай буде мир у небі голубому, бо що ж дорожче в світі є за мир, та й за життя, ціннішого немає. Коли піснями сповнений ефір, сміються діти і душа співає. Коли панує щастя і любов, танцює понад квітами комашка. У світі мир основа із основ, і символ миру білосніжна пташка. Голубка біла, ти лети у світ, хай буде мир у небі голубому. Неси всім щастя, передай привіт. Усім, усім народам людові земному.
Хай буде мир віднині і до віку, хай буде мир, замовкнуть війни злі, і сльози щастя на своїх обличчях відчуть сміх не усюди матері. Хай буде мир, веселі будуть діти, спокійними скрізь всі жінки, і перестане думати ночами, що десь коханий гине на війні. Я маю в серці мрію щиру, хай тихо стане в нас від миру, і буде тихе щастя скрізь, без криків, пострілів і сліз. Нам разом в мирі жити треба, одна земля й одне у нас небо, одна зима, одне і літо, нам разом в мирі треба жити.
Я маю в серці мрію щиру, хай тихо стане в нас від миру, та буде тихе щастя скрізь, без криків, обстрілів та сліз. Нам, нам разом в мирі жити треба, одна земля й одне в нас небо.
Дитинство ще спалене, і міни у трави закуті, і дні наче марево, і сльози у сивих солдат. Доросліші стали ми, ми стали дружнішими люди, щоб вистоять, виплакать, витримать біль цей, усі ми постанемо в ряд. Хай буде мир на Україні, долоні зіймемо свої, хай буде мир на Україні, хай буде мир на всій землі, хай буде мир на Україні, долоні зіймемо свої, хай буде мир на Україні, хай буде мир на всій землі. Дитинство ще спалене, і міни у трави закуті, і дні наче марево, і сльози у сивих солдат. Доросліші стали ми, ми стали дружнішими люди, щоб вистоять, виплакать, витримать.